Я вас вітаю у новій серії. Е, сьогодні буде багато цікавого. Е, в першу чергу, я так розумію, вам непогано залетів формат те, як ми катаємо інших. Тому покажу вам зі сторони, як це все виглядає. Запустили е, нашу приладову панель. Зараз трішки сполоснемо автівку, тому що вона, е, як бачите, попала під дощик. Ось так виглядає після дощу. До речі, воно легесенько все стирається. Тобто зараз просто попробуємо збити це все е, осмосом, е, просто водичкою. Беремо осмос, збиваємо без хімії, без нічого. У прямому ефірі зараз вам одразу покажу. Так, це піна, це у нас осмос. І подивимося, як буде виглядати кераміка без хімії. Тобто ось так. Тин-тин-тин, осмос. Все, на цьому наша мийка закінчена. Зараз просто обдуємо водичкою, повітрям і подивимося, що з цього вийде. Обдув повітря, автофен. Чик. Воно, воно, погнали. Дивіться, як це все виглядає. Подивіться, ну просто бомба. Давайте ось це видуємо. Ну, і як вам? Ось тут кераміки нема. Ось тут немає ні рідкого скла, ні кераміки, нічого. І бачите, каплі залишаються. Тобто я не можу їх здути, а де є кераміка, просто злітає. Ось тут не здули, дивіться, ось тут. Оп, ось такий от результат. Тому кераміка — це дійсно крута штучка. А, до речі, зараз покажу вам, що сталося з багажником. Е, він, до речі, у нас був брудний. Ми його просто збили водичкою. Якщо там кому наскільки вистачає, ну не знаю. Подивимося на практиці. Типу, виробник пише рік, скільки там насправді, не знаю, її потрібно підтримувати, повинна бути нормальна мийка, нормальна хімія. Якщо дуже щелочна, вона буде злітати раніше. Типу, за нею треба доглядати. Але якщо ви дійсно доглядаєте за своїм автомобілем, то результат досить прикольний. А тепер давайте багажник.
Ось так от, як бачите, скло потрібно обробляти е, антидощом, тому що ось тут ще щось більш-менш здулося, там скільки ми не дули, нічого не, ну, нікуди не ділося. А де кераміка, ось такий от результат. Автомобіль ми не витирали, скло ми зараз повитираємо, а тачка виглядає досить круто. Не знаю, наскільки вистачить ефекту, це все перевіримо на власному досвіді, але результат прикольний. До речі, подивіться, як виглядає полірування. Ну що, на рахунок кераміки, це я вам не роблю реклами, тому що фірму нічого називати не буду, щоб ви не думали, що я вам там суперреклама. Просто якщо якісний матеріал, то я думаю, можете звертатися до любого там сервісу, який це може зробити якісно. І в ідеалі її потрібно запікати інфрачервоною сушечкою, тоді вона буде класно триматися. І плюс, якщо там сира погода, не буде ніяких там розводів, голограм і так далі. Е, я тут по бирику зробив один, один шар, у нас залишилось, е, тобто спробуємо, заодно затестимо, що з цього буде. Е, що на рахунок конфігурації е, по тачці. Е, так як ви пам'ятаєте, з минулих серій ми поставили вак катушки, перейшли е, на двадцять відсотків додавання спирту е, в пальне. Чому додаємо двадцять відсотків? Для того, щоб не було детонації і можна було додути, е, не збавляючи кути. Тобто е, кути ми зараз задираємо трішки, в нас при надуві один і два бара потужності стільки само, скільки було на нуль дев'ять на е, звичайному дев'яносто п'ятому бензині. дев'яносто восьмого сотого в нас немає. Е, якщо його десь брати, доставляти, типу тут не так далеко, там п'ятдесят кілометрів можна було привезти, але це лишнє грання. Мені простіше замовити якусь двадцятку спирту і там вистачає на, на наш бак, ми там додаємо двадцять відсотків, тобто там на заправок п'ять-шість вистачає, тобто це не є така проблема, по вартості виходить те саме, що соте пальне. <coughs> Єдине, що на спирту більший розхід, тобто ви переналаштовуєте автомобіль, відповідно для того, щоб він не детонував, треба додати більше пального, суміш багатішу і буде все у вас працювати. Тому тачку візуально ми довели вже, я вважаю, до класного стану. Я би ще хотів сюди поставити шістнадцять диски, тому що у нас стоять п'ятнадцять, щоб були вони трішки більші, гуму залишити таку саму, вона би казалася би трішки нижчою. І, напевно, спереді вріжемо ще по пів віточка, щоб трішки морду занизити. Зад, в нас зараз так стоїмо, що з тої сторони менше відстань, він сам по собі вже присів, там були нові пружини. Ну, в середньому він десь зараз вам трішки посажу, десь ось так це все виглядає на колесо.
Десь ось так він в стандарті виглядає. Тобто досить прикольно. Е, морду чуть підсадимо, я думаю, буде непогано. Щоб в загальному її десь на три-чотири сантиметри вона була нижча. І це буде якраз топчик. Е, зараз попробуємо покататися по місту. Е, можливо, побачимо когось знайомих, незнайомих, хто захоче прокататися, можливо, наших підписників. Е, виїдемо десь е, на трасу, щоб по місту не льотати, не, не створювати лишніх е, ззаді перевищень. Тобто по місту ми їздимо в лайтовому режимі, там п'ятдесят-шістдесят максимум, щоб не перевищувати швидкісний режим. І подивимося відгуки зі сторони. Якщо буде якийсь цікавий автомобільчик, можливо, і заїдемо, подивимося на динаміку і так далі. Тому погнали кататися. Владік свалив. Владік не хоче з нами кататися. <laughs> Владік кудись уїхав.
Передумав після того разу.
Капець. Ех, ніхто не хоче кататися з бешкою. Добре, хоч всі вітаються. Привіт, привіт. <laughs> Треба сигнал зробити, до речі. А то ми нема нам чим попікати.
Серйозно?
Нема сигнала. Я би пікав би всім. Я зробив кнопочки, ми все провели, я просто його забув поставити.
А це законно?
Законно без сигналу їздити? Навірно, не дуже. О, сонечко. Полуось зараз відригне.
<laughs> Блін.
Ну а тут полуосі довго не можуть жити.
Це ти всегда так всіх настраиваешь, да? Включаєш камеру і починаєш розказувати, щось в мене там трубка тормозна потекла.
Ні, ну полуось дійсно.
З ним надо їздити. Вообще прикольно, но щоб це було не в городі, то офігенно прям. А в городі, блядь, якось. Прям мене надо, ага, горить, короче. Я хочу додому. <laughs> Що це ви на тій Могильовській трасі ще швидше з цим чуваком літаєте?
Ну ми з тобою тільки сто шістдесят їхали, а коли настраємо по двісті десять, то...
шістдесят.
Це ми прогріли.
Це тільки прогріли, да?
Продиви.
Ну не перегріли.
Перегріли.
Ага.
Лучше, чим тоді.
Да.
О, він не знав, а ми зараз його побачили. Під'їдемо тихенько і не дамо йому їхати, поки він з нами не заїде. Нам підгончик від е, червоної бехи, від Паші. Жре. Ну, дійсно жре, вона у нас спірт жре, вона у нас алкоголік.
Сто процентів для тебе піде.
Для мене. <laughs> Да. Я теж жру. Але ці питання до моєї дружини більше. Так. Оп, оп. У нас тут, правда, диски ще є наші титанчики. Треба щось тут напутати. Чик, чик, чик. Якось так. Пойдет?
Ж.
Жре і жме. Поїхали.
Да, при- приятно пахнет автомобиль.
Маслом?
Не, в общем, запах хороший, мне нравится.
Це вже хорошо, типу, знаєш, прошлый пасажир нам воздух не спортив.
Хорошо.
Так, давай з тобою під горочку стартанем трошки.
Давай.
Можна, до речі, таку.
Ай, хорошо.
Ну, без підклапану, а на відео так не видно, типу.
Да, конечно.
Кажеться, що вона там, типу, а, ніхера не їде, типу, ну, як тобі сказати, на один і вісім без підклапаний.
І воно так, воно так чувствується, а ще цей звук такий приятний, типу.
Да, звук тут такий, типу.
Прям, прям, прям кайфово воно, типу.
І нема цих таких лишніх прострілів, всякої фігні, вона, типу, так по лайту собі прям.
Да, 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 да. А, прям весело, ну, прикольно, кайфово. Мені, мені понравилось. Так, ручка.
Ручка тут схована, все як положено.
А, нормально. Ну, нормально їде маленька, прям именно бухкає хорошо.
один і вісім нормально? Пару слов про реакцію.
Бомба, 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 хорошо. Все, спасибо.
Будь ласка.
Бомба. Все, почет.
Ще когось одного можемо прокатати, я думаю, і на сьогодні вистачить. Сьогодні вистачить.
Все, чітко. Летим.
По підйомі лучше не ризикувати. Що, попробуємо тронутись?
Ну, давай.
Трошки прогрію. Як емоції на один і вісім? Пойдет?
Блін, ну нереально їде. Крутяк.
Не відчувається, правда ж тут один і вісім?
Да.
Восьмиклапаний, тим більше древній такий. Спецефекти з димком, бачите, як має бути. Ручка тут схована. <laughs> Всі шукають. Якось так.
Єбать, там ми так тупо хуячили, що пиздец, якщо чесно.
Ну, так, загальний кадр, просто емоції людей зі сторони, як це все виглядає. Е, намагалися зробити все максимально безпечно, без е, автомобілів, так, щоб розвантажити, дивилися, щоб нікого не було. Е, тобто в, в місті нічого ми там не витворяли. І так, загальний відгук. Мені просто цікаво, чи їде вона на свої один і вісім, чи не їде.
Не, ну їде на один восемь очень хорошо.
І, і чи воно так виглядає, як воно виглядає в кадрі. Отак, як ми відео знімали, чи вона дійсно так їде, чи кажеться більше, менше.
Ну, по ощущениям более приятно, приятнее, чем подивитися просто на видоси, то вроде, ну, просто їде. А так по ощущениям, ну, піджимає иногда в моментах. Ну, так хорошо, достаточно интересні емоції. І хотілося б, наверное, ще за рулем прокататися на такі, но це вже.
Це у нас тут ще проблема в тому, що у нас резина ця стара, ми так і не поставили полусліки, ми вирішили цю резину допалити, а типу вам зробити такі покатухи, типу, що просто резину допалимо заодно. І це, бо ця резина у нас не тримається ніфіга, вона буксує, тобто її там досить важко. Перша, друга вона шліфує, а далі вона тільки починає там цеплятися. Поставимо полусліки, буде веселіше. Тому слідкуйте, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Кому цікаво, хто хоче покататися, пишіть в коментарях. Або хто хоче заїхати, в кого там три літра, атмосфера, турбо, пишіть. Ми реально думали, що цього мотора вистачить на, не знаю, ну на заїздів десять-п'ятнадцять максимум. Ніхто там не планував, що він буде дубасити, якщо чесно. Е, ми її налаштували там плюс-мінус, там не на максимум, там вона зараз дує один і чотири бара, один і три. Е, і думали, що мотор розвалиться, або прокладку видує, так як всіх, або ще щось, але в принципі досить непогано налаштували на жигульовських тих мозгах. І вона зараза вже, не знаю, ну заїздів, мабуть, сто п'ятдесят, витримала таких жорстких. Не таких лайтових, типу, я з вами так, типу, катався, ну прям не так, щоб прям в отсечку, щоб вона дубасила. Е, її коли десь там на заїзди, то ми спускали резину, там спускали десь до один і п'ять хоча б, прогрівали, так як по, ну, в попередніх відео, і потім вже дубасили, там було цікавіше. Зараз вона вже набагато більше потужності, ніж то, що ми їздили з тридцять дев'яткою, але вона, типу, буксує. Але хто б що не говорив, хто хоче реалізувати там мотор он за триста баксів, тут реально мотор коштує, зараз можна зайти на O L X, коштує двісті п'ятдесят триста доларів. Тут саме дороге це турбіна, налаштування, ну і ці приблуди, щоб правильно це все налаштувати. В принципі, якщо ви самі не хочете налаштовувати, хочете, щоб вам просто це все підігнали, можете приїхати, ми вам це все налаштуємо, датчики вам не потрібно буде стільки купувати, там температуру масла, тиск масла, таке саме основне для себе. А Е Г Т, температуру вихлопа і надува, е, там датчик, там він нам взагалі не потрібен, а от на основне це Е Г Т і лямбда. Тобто, якщо хтось хоче налаштувати там навіть Жигуля на турбіні, взагалі без питань, приїжджайте, у нас є інженерний блок, можемо налаштувати, далі поставити свій, будете кататися. Тобто, як бачите, навіть такий двигун без вскриття, підкинули вкладиші, тому що в нас вони були розвалені, і просто на підкинутих вкладишах ніхто не проточував колінвал, нічого. Ми вже віддубасили, я навіть не знаю, на відосах вже, напевно, заїздів там більше п'ятдесяти, це точно. А в реальному житті я взагалі не знаю скільки. Як бачите, по вихлопу диму ще немає. При запуску вона кидає димком, це сальники клапанів, вони пересохли, я думаю, так за років сорок, в принципі, це нормально. Ніхто їх не міняв. І, слава Богу, що чотири циліндри працює. Тому, кому цікаво, хто хоче зробити щось подібне, приїжджайте, допоможу вам налаштувати, допоможемо реалізувати. Даний конфіг їде зараз там шість і п'ять, шість і вісім, але потрібно міняти гуму. Тобто немає зацепу. Якщо поміняємо гуму, я думаю, із шести виїдемо. Ось такий от результат. З Теслою трійкою можна їздити спокійно. Вона шість і п'ять їде до сотні. У нас зараз виходить шість і шість, шість і сім, тобто досить непоганий результат. Е, я думаю, непогано, якщо цей моторчик ще трішки проживе, то заїдемо із трійкою. Тому що я ж вам обіцяв, правильно? Червона беха з нами поки не ганяється. Не знаю, коли він там появиться, але для вас ще один ніштячок буде зараз. Мерс на проєкті. Мерс на проєкті не знаю, якщо буде якийсь цікавий варіант, можемо і Мерс зафарширувати. У мене, до речі, Джесіка не засняла, вона хотіла дуже, дивіться, що.
Вот вона істина.
Але я її в B M W ставлю отак, щоб вона не ображалася під світ дисків. Коротше, старушка ще може.
Запах тормозов є? Все під контролем. Шестерочка випала. Руль кручу, ніфіга не міняється. Зад зацеп ловив, морда тупо стоїть колом. Вона все одно, я тормоз відпустив, підрулював, <laughs> назад давав тормоз. Другу передачу, коли втулив, вона типа з себе хватає, бачиш?
Never got a ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die. I never got a roll with ice, ride or die, ride or
And take control through the Move your body.
Ну що, намагалися зробити вам максимально цікаве відео, додати декілька спецефектів. Е, обіцяв вам, що воно буде все-таки динамічніше, аніж наші попередні. Е, хотів би зробити такий невеличкий підсумок. Е, в нас е, ми розібралися, чому у нас диміло з-під капоту. Е, ми думали, що це у нас там Проблеми з самою прокладочкою під маслоподачу, але, на жаль, це не так. Зараз добавлю вам фото от сюди. Покажу вам, в чому причина. Тобто лопла в нас все-таки башка, на жаль. І розбирати двигун в мене немає бажання, тому що у нас прокладку не видуло, клапана всі на місці, поки що, <laughs> ще, ще не ніч. Тому катаємось поки так, як є, додуваємо, дивимося, що з цього вийде. Тому пишіть свою думку, чи варто залишати тут цей двигун. Я думав взяти, купити інакший ем десять, перепакувати його, зібрати, щоб він був в плані технічному в ідеалі, і залишити його тут. А можливо, це вже буде залежати від вас, свапнути сюди ем п'ятдесят строкер на сил так шістсот-сімсот, так як планувалося на даний момент. Я думав взяти, купити інакший ем десять, перепакувати його, зібрати, щоб він був в плані технічному в ідеалі, і залишити його тут. В нас було вже згорівше щеплення, добавимо сюди відос. Так, ось таке у нас чудо вийшло з однієї розібраної корзини. Ось такий от їжачок. Якась е, протитанкова міна, да? <laughs> Ось така от штука вийшла. Гаєчки. Професійні бол... ці болтики з гаєчками. Ось такий от диск. Диск, в принципі, непоганий. Не знаю, тут нічого не видно, це таке, це вже потрібно приміряти. Але, в принципі, непоганий. Тому що ось цей явно видно, що йому не дуже добре було, і тут по висоті відчувається, що тут вище, тут нижче. Ось така от штука. Тому зараз е, прихвачуємо це все напівавтоматом. Шліфанули легенько, щоб е, висота була плюс-мінус однакова, щоб не було лишнього дисбалансу. У нас і так його вистачає. І ось так це все виглядає. Тому зараз ставимо цяточки, щоб це все не розкрутилося, та пробуємо встановлювати на автомобіль. Що ми з ним робили? Ми поставили подвійні пелюстки, тобто зробили жорсткіший вижим, але це нам дало пів секунди в розгону, в розгоні, і плюс ми тепер на другій передачі можемо сміло кидати щеплення, і в нас тачка навіть на місці нормально хапає зацеп, ну, я маю на увазі, зриває колеса, а не буксує щеплення, тому що у нас була така штука, ми включаємо третю передачу, і вона так... Тобто щеплення буксувало, ну воно у нас згоріло. Це зараз поставили, до речі, дякую нашому підписнику, який нам задонатив коробку щеплення, тому що ми з двох щеплень зробили одне. Він нам дійсно гарно допоміг. Ще багато запчастин всяких ми використали, тих, що від яких він нам відправив. Тому ваша, ваша допомога нам дійсно потрібна. І е, Пишіть, що будемо робити, чи будемо сюди свапати інакший двигун, чи все-таки зробимо другий проект. Це буде у нас такий музейний, а другий, думаю, проект зробити щось типу дріфтової тачки, максимально такої брутальної, на валах, на турбіні, на заварці, на блокуванні, не знаю. Ну, коротше, максимально такий хардкор. Тому е, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Дякую вам за підписку, дякую вам за коментарі, е, вони дійсно нам важливі. Усім нам е, гарного мирного небу, не, <laughs> усім нам гарного мирного неба та перемоги. Е, тому ваша, ваша допомога нам дійсно потрібна. І е, пишіть, що будемо робити, чи будемо сюди свапати інакший двигун, чи все-таки зробимо другий проект. Це буде у нас такий музейний. Два, три. Поїхали. Тому пишіть свою думку, чи варто залишати тут цей двигун. Е, я думав взяти, купити інакший ем десять, перепакувати його, е, зібрати, щоб він е, був в плані технічному в ідеалі, і залишити його тут. А можливо, це вже буде залежати від вас, свапнути сюди ем п'ятдесят строкер на сил так шістсот-сімсот, так як планувалося. На даний момент в нас було вже згорівше щеплення, добавимо сюди відос, що ми з ним робили. Ми поставили подвійні пелюстки, тобто зробили жорсткіший вижим, але це нам дало пів секунди в розгону, в розгоні, і плюс ми тепер на другій передачі можемо сміло кидати щеплення, і в нас тачка навіть на місці нормально хапає зацеп, ну, я маю на увазі, зриває колеса, а не буксує щеплення, тому що у нас була така штука, ми включаємо третю передачу, і вона так... Тобто щеплення буксувало, ну, воно у нас згоріло. Не дивлячись на це, зараз поставили, до речі, дякую нашому підписнику, який нам задонатив коробку щеплення, тому що ми з двох щеплень зробили одне. Він нам дійсно гарно допоміг. Ще багато запчастин всяких ми використали, тих, що, яких він нам відправив. Тому ваша, ваша допомога нам дійсно потрібна. І е, пишіть, що будемо робити, чи будемо сюди свапати інакший двигун, чи все-таки зробимо другий проект. Це буде у нас такий музейний, а другий, думаю, проект зробити щось типу дріфтової тачки, максимально такої брутальної, на валах, на турбіні, на заварці, на блокуванні, не знаю. Ну, коротше, максимально такий хардкор. Тому е, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Дякую вам за підписку, дякую вам за коментарі. Е, вони дійсно нам важливі. Усім нам гарного мирного неба та перемоги.